У мить народження нового життя світ осяює нова іскра, і ніщо не має її загасити, навіть за найскладніших умов. А щоб сяяти дедалі яскравіше, є помічники – наші іскорки. Кожна унікальна, кожна розвиває дитину по-своєму, осяює її своїми суперсилами. Представляємо! Іскорка Бринь – гуру креативності та тонка знавчиня емоцій. Іскорка Жуж – експертка з будь-яких наук і сучасних технологій. Іскорка Пум – хранитель доброго здоров'я та безпеки, а ще втілення ідеї більш дружнього й інклюзивного суспільства. Іскорка Міо – поціновувач дружнього спілкування і фахівець з емпатії. А разом це ляльковий театр «Іскорки Суперсил». Тут дитина розвивається, граючись, та й сам театр можна зробити без зайвих зусиль. Адже ми розробили яскраві викрійки героїв, тільки роздрукуй, зігни та виріж. Написали оригінальні сценарії вистав. Для кожної розробили реквізит і додали розмальовку із завданнями. А ще зняли відеотуторіал із зірковою ведучою дитячого садочка онлайн Соломією Бойкович. А які прикольні вийшли відеовистави з українськими селебриті! Іскорки полонили їхні серденька. Тоді вже стало геть ясно – гратися, фантазувати, імпровізувати з іскорками легко та весело будь-де. Так ми добряче розігріли уяву для грандіозного запуску іскорок у серці столиці. Це був крутий івент із фотозоною, креативними постматеріалами, аквагримом і селебриті. А ще ми організували масштабний конкурс із призами, який розірвав соцмережі новими крутими відео. Результати вищі за сподівання. Ми повернули дорослих до дітей, а дітей з пасивних глядачів зробили активними учасниками шоу. Нагадали, що розвиватися – це так весело, а бути разом безцінно. Так з іскорками познайомилися 65 тисяч сімей. Понад 300 вихователів і тренерів ГО пройшли тренінг із Соломією Бойкович. 381 вистава відбулася на точках Спільно в різних регіонах України. Подружитися з іскорками в садочках змогли 485 тисяч дітей, а це близько половини дошкільнят України. Про нас заговорили всюди, на різних медіа і в соцмережах. Вихователі, татусі, мамусі, серед яких і перша леді, не лишилися байдужими до іскорок. Хто б міг уявити? Іскорки стали справжніми супергероями українських дошкільнят.
Іскорки!